Я не вірю, що за весь цей час вашої роботи серед такої кількості жінок, що не було жінок, які з вами фліртували. Чи були випадки, коли ви відповідали на цей флірт? І як ви, Христина, на це реагуєте? І чи вважаєте ви, якщо б, наприклад, Григорій профліртував з кимось у відповідь, чи це якась мікрозрада? Чи могли ви скандал якийсь зробити через це?
О, тут, мабуть, все залежить від впевненості, по-перше, своєї власної. Тобто я абсолютно спокійно ставлюся до того, що Григорій завжди в оточенні дівчат, прекрасних, красивих, розумних. Тобто мене це абсолютно якось не лякає, а навпаки, я до цього нормально ставлюсь. Тобто він може спілкуватися з ними. Я не огороджую його від цього, тому що це, по-перше, частина професії. По-друге, я розумію, що він у мене привабливий чоловік. Тому мені навпаки, як дружині, приємно. І неодноразово виникали ситуації, коли навіть от ми парою десь приходимо там в ресторан, наприклад, а дівчата можуть там ну, якось підходити, проявляти знаки уваги, не помічаючи навіть мене інколи при цьому, начебто. Але я розумію, ну і мені так просто там смішно, я розумію, що це в першу чергу таке, знаєте, дуже мудра поведінка коханого в першу чергу, тому що він мені ніколи за всі роки холостяка, коли він був там на іншій стороні світу з красунями, він ніколи не давав мені приводу до того, щоб я ревнувала чи щоб я взагалі подумала, що щось може бути не так.